На ялинку зустріча, за музика луна, вже ступає новий рік, наше свято новий рік, новий рік, новий рік, вже ступає на поріг, новий рік, новий рік, наше свято новий рік. На ялинці іграшки, і прикраси навкруги, ходиш весело співа, про зимові дива.
Пружиночка.
Ой дива, ой дива, ходиш весело співа, ой дива, ой дива, про зимові дива.
Добрий день всім, мої любі дітки і дорослі! Сьогодні у нас з вами свято. Подивіться, до нас завітала ялинка. Гарна, яскрава, красива. Вона в іграшках вбрана, сніжинки на неї висять. А наші дітки хочуть про неї трішки щось розказати. Софійка? Ялиночка.
Ялиночка, ялинка, ось яка вона. Прекрасна і красива, весела і
За І іграшки на ній, бо сьогодні рік новий. Миває
зелені гілочки і сяють
Поміж.
ними
Яскраві.
зірочки.
Ось такі віршики розказали про нашу ялиночку. А я вам пропоную, малята, зараз для ялиночки станцювати. Взялись за ручки, беремось за ручки, всі-всі-всі беремося за ручки. Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. До ялинки підійшли, ось так, так, ось так співайте. А тепер назад пішли, ось так, так. Ручки на поясі, пружиночка. Що, що? Всі покружляли, показали, які ви гарнюні. І взяли за ручку. І круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод всі ведемо, всі ми ведемо, ручками поплескали, ось так, так, ось так, так, ніжками потупали, ось так, так. Пружиночка. Красиво пружинку. Ну показали, як ви вмієте пружинку робити. Ой, і покружляли. Які гарнюні всі. Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, Ми йдемо, хоровод свій ведемо, всі ми ведемо. Покружляли весело, ось так, так, ось так, так. А тепер всі присідаємо, ось так, так. Пружиночка. А ти показали, отак, молодці. І показали себе гарні які.
Поплескали, які ми молодці!
Дітки, білий сніг вкриває нашу землю білою ковдрою. А чому так буває? Дітки, чому так буває? Чому сніжок у нас? Зима! А ви хочете, щоб до нас в гості зима прийшла? Да, давайте ми всі разом будемо зустрічати нашу зимочку і гукати її. Три, чотири. Зима! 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 Ну, голосніше, вона не чує нас. А ну, давайте гукаємо. Дивіться, красуня прийшла до нас. Вітайтеся з нею. Вітайтесь, вітайтесь, вітайтеся. Так.
Я зима, я йду по краю, з Новим роком всіх вітаю, зичу свят веселих вам, і малятам, і гостям.
Так, дітки, дивіться, яка красуня зимушка прийшла. А ми знаємо, що ми з вами вчили пісню. Давайте про неї заспіваємо. Приготувалися, пішли. Є у білої зими. Приготувалися? Галівка спочатку. Разом. Співайте, щоб зима почула вас. Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. А де ваші посмішки? Є у білої зими так пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай.
Плескаємо. Іра.
Поплескали.
Молоденка. Молоденка, Іра.
Ой, які ви молодці!
А скажіть, малята, чи не боїтеся ви морозного вітру мого та холоду?
Ні, не боїмося, ні? Не боїмося, дуже зиму ми любимо.
Тоді пограємо в гру.
А пограємо з ними. Так? А то? А давайте покажемо, як ми до неї поспішаємо.
На гостини до зими поспішаєм дружньо ми. Всі на свято, всі на свято, веселилися малята. Шапка, шарфик, рукавички, хай мороз рум'яни щічки, хай поскрипує сніжок і радіє малючок. На гостини до зими поспішаєм дружньо ми. Всі на свято, всі на свято, веселилися малята. Шапка, шарфик, рукавички, хай мороз рум'янить щічки, хай поскрипує сніжок і радіє малючок.
Ще ми будемо.
На гостини до зими поспішаєм дружньо ми. Всі на свято, всі на свято, веселилися малята. Шапка, шарфик, рукавички, хай мороз рум'янить щічки, хай поскрипує сніжок і радіє малючок.
А може ще швидше, ще швидше, так? Побігли!
На гостини до зими поспішаєм дружньо ми. Всі на свято, всі на свято, веселилися малята. Шапка, шарфик, рукавички, хай мороз рум'янить щічки, хай поскрипує сніжок і радіє малючок.
І ще швидше, давайте ще й по колу побіжимо, так? Побігли!
На гостини до зими на свято веселилися малята. Шапка, шарфик, рукавички, хай мороз рум'янить щічки, хай поскрипує сніжок і радіє малючок.
Молодці, сідаємо. Ось і прийшли ми в гості до нашої зими.
Створити якесь диво. Закриємо очі долоньками. Закривай.
До гостини, до зими поспішаєм дружньо ми. Всім на свято, всім на свято.
Добрий день, малята! Ви впізнали мене? А хто я? Ялиночка, я до вас у гості прийшла.
Така сума.
Але я щось така сумна.
Ой, яка ялиночка у вас, скільки є на ній прикрас, та чому в святковий час не засвітила вогники для вас?
От знову світи один, два, три. Мені вже набридло таке, я не хочу світити.
А давайте голосніше попросимо її.
А давайте скажемо один, два, три, ти, ялиночко, світи.
Давайте. Давайте голосно.
Давайте разом усі.
Один, два, три, ти, ялиночка, світи!
Ой, у мене від вашого крику ушки заболіли. О!
А може нашій ялинці жарко? Вона росла в лісі, на свіжому повітрі, її принесли і поставили в залі. Давайте подмухаємо на неї, щоб стало їй прохолодніше.
І ручками помашемо. Давайте.
Давайте? А ну давайте дмухаємо.
Сядь, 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 Саша.
Ви мене зараз простудите, мені холодно, холодно мені.
Ні, і тут не вгодили ми ялинці.
Ой, лишенько, а може наша ялинка хоче пити? Може нам її полити?
Саш,
Зараз полємо. Полємо нашу ялиночку, полємо.
не хочеш?
Не хочу, ви мене зараз заморозите. <laughs> Я буду зараз хворіти.
І, і наша ялинка, як дитинка, сама навіть не знає, що вона хоче. Хто ж нам, зимонька, зможе допомогти її розвеселити?
Не знаю.
Я знаю, я покликала до нас на свято лісових звіряток. Ось вони нам допоможуть, будуть з нами грати і ялинку розважати.
Ви будете допомагати мене веселити?
А які це будуть звірята, вам треба відгадати.
Будете? Будете веселити? А я подивлюся.
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила.
Стали.
Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти. Хто це в білій шубці скаче? Відгадали?
Хто це?
Так, це зайчик!
Показали зайчиків, а ну, які зайчики в нас?
Будем зайчиком малята на сніжку слід залишати.
Показали!
Як зайчик, стрип, стрип, стрип.
Стрибаємо! А ну, хто вище? Який зайчик саме Ну, я дивлюся.
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила.
Пружиночку робимо.
Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти. Хто це у барлозі спить? Відгадали?
Хто це?
Так, це ведмідь!
Не чую. Показали ведмедиків.
Будемо, як ведмежата, на сніжку сліди лишати.
Пішли ведмедики.
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила. Швидше сядемо в санчата і поїдемо гуляти.
Слухай, хто там іде?
Кого сіренький бочок? Відгадали?
Хто?
Вовчок! Будем з вовчиком малята, на сніжку сліди лишати.
Зубки у вовчика де?
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила. Швидше сядемо в санчата і поїдемо гу- Скаче з гілочки на гілку. Відгадали, хто це?
Де?
Так, це білка. Будем з білкою малята, на сніжку сліди лишати.
А ну показали білочки, хвостиком виляє білочка там. А ну стрибайте, як білочка стрибає з гілочки на гілочку.
Наша зимонька красива, усе снігом притрусила, всіх звіряток відшукали і слідочки залишали.
А тепер будемо на стільчики сидіти, відпочивати.
Потомилися малята, час прийшов відпочивати.
Сідайте, відпочивайте. Сіли, відпочиваємо. Ох, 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 пальчики поставили, відпочиваємо. Фух, уморилися.
Хто це? Зустрічаємо!
Скаче, давай, сядь. Дітки, хто це? Зайчик, а ми його в лісі сліди шукали.
Я маленький зайчик, біленький та пухнастий, маю куций хвіст, спритний я артист. Рукавички мої ви тримайте і в танок розпочинайте.
А ми знаємо танок в рукавичках. А давайте ми рукавичками нашу ялиночку спробуємо розвеселити. Ой, загубили, знайдемо. Так, всіх я? А ну взяли правильно. Виходимо до мене. Виходимо, ялинку будемо звеселяти до мене.
Та я дивлюся, я сумна!
Заховали.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у дітей. У маленьких рукавичках ми почнемо свій танок.
Покружляємося. До зайчика підходимо.
У долоньки попрацюють, а ніжки потанцюють.
Підходимо. Показали. Назад.
Рукавичками стрибнемо, свій таночок почнемо.
Покружляли. Покружляйся, як я. І пішли, покажемо всім.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток.
Пішли, пішли.
У маленьких рукавичках ми почнемо свій танок.
Ай, йдемо, йдемо, йдемо. Покружляли. І складаємо рукавичку на рукавичку. І вітаємо зайчику. Ну що?
Ну, не потрібні ваші рукавички.
Не потрібно.
Не хочу я їх вдягати.
Ой, яка вередлива!
Мені і так жарко.
Всі вередлива.
Вередлива.
Ох і ж вередлива. Зараз, може, ще хто нам допоможе? Подивимося, хто там.
А хто це? Зустрічайте! Хто це?
Лисичка.
Я на свято все збиралась, дуже довго одягалась, дуже діток я люблю, всіх сьогодні звеселю. Ви дзвіночки тримайте, на них весело заграйте.
А ну давайте приготуємо. Пробуємо нашими дзвіночками розвеселити
Ялиночку, да?
О, що я такого чути?
Ми дзвіночками грали, а ялиночка від нас втекла. Ну, зовсім якась вона вередлива, як дитинка, яка не знає, що хоче, да? Давай, сідай. Е, да ось стільчик, сідай, сідай.
Зустрічаємо ще гостей, да? Ви думаєте мене веселити чи ні? Поплескайте, хто це прибіг, дітки? Білочка прийшла.
Я руденька, я маленька і руденька, в мене шубка така лохматенька. Я старанно працювала, по гілочкам стрибала, горішки я збирала. Але хтось пожартував, і горішки всі забрав, а тепер у мене в корзинці замість горішків білі сніжки.
Мабуть, зимонька, так? А давайте сніжки візьмемо і подаруємо, подаруємо нашій ялиночці таночок, покажемо, як весело ми Давайте.
А ну, потанцюйте, потанцюйте, я хочу подивитися.
Ми із сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швидесенько тупцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас.
Взяли, показали всім сніжечку.
Ми додолу покладемо сніжки легкі і пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиночки легкі.
Взяли, показали всім, ось.
Покружляємо навколо, як сніжиночки легкі, ой, як гарно їх ліпити взимку дітям у дворі.
Показуй. Ось яка сніжечка в нас.
А тепер за спину треба наші сніжки заховать, потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Кидай. Ой, збираємо, збираємо.
Ой, на вас сніжок на мене попав, я чуть не змерзла.
Ледве не заморозили ми ялинку, ще чули, діти такі?
Заморозити мене хотіли.
Ой, яка вередлива! Не поливайте, не дмухайте, сніжками не кидайте, а що ж ти хочеш?
Не знаю вже.
Сама не знаю, що хочеш. А хтось іще до нас іде.
Ой, ще хтось іде. А ну зустрічайте, хто він? Хто це такий? Ведмідь.
Чую гомін, чую сміх, до побачення, барліг. Вийду з дітками пограю, бо чудовий настрій маю.
Пограємо?
Дітки, пограєте зі мною?
А ну давайте, пограйте, пограйте.
Віка, Віка, Віка. Зимоньку, підходьте до зимоньки, підемо ведмедика будити.
Крадеться тихенько.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Ой, діти, не будіть, бо то може спить ведмідь. Потікайте, бо той він, як проснеться, всіх поїсть. Ой, ведмідь!
На стільчик.
Нікого не спіймав!
Що ж ти, ведмедик такий, нікого не спіймав?
Ой, який! А ну ще раз. Хто Спить під дубком, ще й накрився кожушком. Ой, діти, не будіть, бо то може спить ведмідь. Ой, тікайте, бо той гість, як проснеться, всіх поїсть. Ой, ведмідь! Ловлю, ловлю, ловлю.
Який гарний ведмедик! І мене розвеселив!
Дітки, ялинка розвеселилась, засміялась, так? І, мабуть, вона нам засмітилась. Весело стало, так? Кажи, що це Люба Мішка.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час.
Ножками тупай.
То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг.
Подарки.
А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік.
Пострибали на
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Пострибали!
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Чекайте, дітки, у моєї подружки ялинки для вас є щось цікаве. Я запрошую нашу чарівницю Зимушку почаклувати. Так, почаклуємо?
Гілочку з ялиночки зимонька бере, і ми слухаємо уважно, що відбувається. Де гілочка затремтить, там, мабуть, і подаруночки наші лежать. Ну, де ж наше диво дивне? Не тремтить, ні, дітки? Може, немає?
Ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки.
Всі? У всіх є подаруночки. Що треба сказати?
Дякуємо, дякуємо!
Ти для мене єдина, ти в мене одна, ти в мене одна. З Новим роком, країно.
І на цьому наше свято завершено. Ви подаруночки отримали. Зимушку подякуємо нашим звірятам за те, що вони в гості до нас прийшли. Що треба сказати? Дякуємо!
Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. До ялинки підійшли, ось так, так, ось так, так, а тепер назад пішли, ось так, так. Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо. Ручками поплескали, ось так, так, ось так, так, ніжками потупали, ось так, так. Круг ялинки ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, хоровод ми ведемо, всі ми ведемо.